І всім привіт, мене звати Юсуф. Сьогодні буду грати в шахматі Фредді. Стати у нас перша частина, буду потім проходити перший день. Все одно лайк, підписуйтесь на канал. Та буду потім грати на першу ніч. Тут вже буде начинати New Game. Тест. Ось Фредді Фазвер із піддерії. Памілі піддерії Longford Security Секюрті Кюардж. Та Ворк Вер. Вони мені не дали все прочитати, ну добре. І зараз такуйте. Ой, кита дірочки там. Запарсоніється буде там дуже легко. Що тут у нас Фредді. Тут у нас Фредді, Чіка, Олі якийсь. А тут ще нікого немає. Тут якесь лишити там на екрані. разговора, давай будет Я не знаю, что скажу, но это английский, но не английский, так что... Не знаете, что что она с нами? Понимаете, что что она с нами? голова. Это это вижу. Так, Що ж, тут ще нічого не можна наосак. Е, не треба дзвінка. <звук> Де ж це він? Так, тут. Е, сервер що собі робить? Dontron, Dontel, Tron stream. Так,

Нічого не буде, так? Зараз вже друга ніч. Що це таке? Чого ніхто не влізає? Хто не влізає? Вилазно. Хто не влізає? О, стоп, що? А де... А то зачека, вот то есть. Тут таке в ве... от як там таке снячок то, щоб чекати, а ну там за воно... ложку. Фокси вже так прям. Фоксі і... Бо... Ну всі вони ці іграшки на камери, вони вже так дуже реалістично. Вот я хочу Фокси, это такие такие безобидные, это такие вот такие гарные. Ну вот тут вот из пироты. Холовка такая долгая. А вот Фокси из гарни около пират. Пират и там пират такой. А що четверто? Ніхто ніхто не проходить. Що це таке? Вони що боїться від мене, а да я взагалі. Ем, стоп. Тут ж рейтинг написано Йоу. Значить, тут я так, Тут написано last part, last part Tina Freddy. Треба що таке, ну. А да? О тут, поняти. Там все, там тут нікого. Ну. <oczywiścieEsby> wow. Тут в нас нікого. Що це таке взагалі? Ууу, вже страшно. Тут просто дивиться на мене, що це таке. Ти що на мене дивитися? Ти було по свої очі до мене просто. Що дивиться? Добре. Тут що це таке? Біля береться, біля каже, буде робити. Я пройшов першу ніч. Так, це зря. Починаємо другий день. От зараз буде набагато мене все легше. Тіграшки, що тут, тут наш нас Фоксі, у нас все тут. Ну, сайки. Ми настав power left. Що це таке? Звук. О, зараза, зараза пішов собі. Зараза пішов бою собі в столову. Що тут? Це камера закрита. Я не знаю чого. Я хочу, щоб не мій носик. I know she's on the trade. Тут выносится тут. Тут выноси тут. Коли ты шуме на 2А. Может, башка тут видите тут рука. Хотя можно його бачити. Мож. наш Филдер, тут нас Чика, тут нас Бонни, тут нас Фокси. А еще за штором, а еще там... Еще э, там работает Тут Бонни, Чика снова. Фредди, ухо, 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 я ухо, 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 Стоп, а. Андрена, он стоп, он беременный. Куди він пропал? А не у него не пропав. Там є наверху в лівому кутку. Наверху. Там є яка там. Там есть червоный колер и червоная лампочка и зеленая лампочка. Видите? Оп, пошли-то и... Так, тут вы на все тут, тут вы на все тут. Такая музыка. Тут у нас все тут, а бы они отсвечут. Тут у нас все тут, а бы они отсвечут. Забонят, забонят. Мені зараз пішов туди, прийшов колдовка, ага. Угу. мені ніхто не казав, чого вони походить до мене. Що це таке взагалі? О, прийшов до мене. Зараз про... зараз на мене вийде, так робить двері. Навіщо не діти, що не, не, не слова, доверши тут. О! ні! Що я знаю, я все, я все. Будь ласка, так не треба, Все, Ці я хочу. Захожу пригороди. На що мені тепер робити? Підійномові за закрити двері, на наче скажете. Що буде тепер робити? Пожалуйста, побежав. Добре, давай, то, дві, давайте закрім цю дверьку. Пожалуйста, я хочу, я хочу вийти. Я Не хочу, він на мене нападав. Я не хочу, я не хочу, я не хочу. А ч мне зараз, буде? Зараз ты буду почекати, коли буде 6 ранку. Табу... О, уже пятера, давай, ще трошки. Я не так я доверил вообще. Я не хочу! Я вже сильно боюся, я дуже сильно боюсь. Будь ласка, закриті двері! Закриті двері. Закрите, закрита, закриті. Закруті світло, бо це Фредді покажи мені. Фредді. Чіка. Поніки іграшкові з іграшки. Дружите. Не хочу бути з оцелеткою. Добре, я буду з ним. Я не боюсь. Добути, що все і вже програю. Є! Ліпше. Двіти, от коли я закриву двері і зробити світло, то з'являється тільки там свіолет, напевне його Коли я бачу її ці цінь, напевно, мені не треба так робити. Так. Зараз Чіпка виділилась на веселі, то вона буде зараз тут. Зараз буде? Тут. Воно, куда вона пішла? Зараза до мене. Просто выдвину. Он після знала сюда, так? На отдолба. Хоча... Посаду мы будем буде тут, потяг тут, потяги тут, пойти тут, пойти тут, пойти тут, потяну тут, потягивать тут. Хоть я знал тут, а потім тут, а потім тут. А, ну знала, нас знов он в туалеті. Будемо в туалет, а в кухню на. Да? Дивіться. Подивіться, почуте. Так, да, і вони і тут. Буни Фреді в на тучі. Я не бамаю каже. Тебе ж просто not to get caught. Так. Це вже треця. Це Десь вона ще пе першу годину. Вона зараз в туалеті. О! якщо я вийшла з туалету, то. А? Та ти ходиш з туалету, та, та. Я бачив, якщо ти робила. Добре, добре. Вона тут. Я от тобі зробила. так от і отак. так от і так от. Нічого не буде. Ой, да мэдэ, кто же вы его забежите, А так мне нужно, потому что вот это прохода. Добро, вот это просто вот очки, так кто же порухается куда-то. уже пришел, и понял, уже зарасти, пишу, смотрите.

Іди звідси. Я тебе буду виганяти. Ти не будеш. Ти в моє логово. Та, це моє логово. Тут я бавлю своїми іграшками. З Фоксі Милим Пішла. Пішла тільки. Вона. О, ти, ти просто первые двері. Ти що запланувала? А, вона ну вже йде. Вона пішла. Вона пішла кудись, я не знаю куди, напевно вона пішла в магазин. Редді, ти чого не йдеш? Ти буде ще піти. Так. Якщо ти не будеш ходити, а не знав, що Вона була тут, але це вже тут. Це таке? Так давайте будемо чекати, коли хтось буде рухати. Я поставлю зараз на твійку сядиться. Зараз просто буду чекати. От вже, вже п'ятого ранку і ніхто до мене пішов, крім Чики. А Фоксі? Фоксі теж не хоче. Що це таке? що, боїться від мене. Та ви що ж спридай, да Чого чикась співаєте? Потім сюди, потім сюди, потім сюди, потім сюди, потім сюди, сюди. Що це таке, щука, що, Хоче... Бо вона не любить бути товстою, не ну, так була не Вона в кухні. Вона, мене мені хотілося зробити гарний бургер, так? Оу, є! Що ж такое? Як це сказати? Я не програв ні разу, що це таке взагалі? Це що, якесь вязіння? Четвертий день, я ну я зараз програю на четверту битну. Ну да? это блин, Пи что зараз, что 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 куда руха ты что? Что ты такая руха? Зараз кто спида, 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 что спида, спида. что кто спида куда? Так, мутака что такая мута кал? Давай ты нажмем. Мать, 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 потом выключу эту беседу. Ну, я думаю, что дальше выкачу, я дальше выключу, и бы хотел. А чекали в туалеті була? <сі> Тільки що вийшло. Фокс. Фокс. Фоксі. <сі> хто називає Фокс, хто називає Фоксі? Я називаю Фоксі. Якщо я назвав Матвій. Це Півда. Це Дора. Тобто це Дора. Це Маша. Тобто це Маша. Що, що ти кажеш? Я тебе не розумію. Ну, а так, от тобі ліпше. Що ти кажеш, я тебе не розумію? Але ти хочеш світла? Тобі світла? Понімось тут. Галі, що ти хочеш від мене? Ти хочеш свою игрушку? Я да, не можу, я не можу тебе, тогда тобі, я еду снова. Тоді іграшку я не дам тобі. Тут вона тут зараз что А, вона знову пішла до обої. Вона в понят. Понял, напевно, спереді, та за камерою. Я так думаю. О, поні, тепер, тут, дивіться, хоп-хоп. Будь ласка, зайде за камеру? О, дивіться. Е, він тацює, у нього, у нього чорні очі, знаєте чого? Він, напевно, залипає в камеру, хоче інтерв'ю, скаже. Бонь хоче інтерв'ю, хто хоче, хто грає, беріть інтерв'ю у Воні. Коли коли Бонь клуб на камера, на, камер, на камері 5, тоді як там йдіть до нього. Він у вас збере інтерв'ю, і він прийде до вас. Це Фредди виділився. А вже четверта ранку ти йдеш, ти йдеш, ти не боєш буде. Це його род, чи його очі, чи його ніс. Що ти кажеш? Я тебе взагалі не розумію. Я не розумію, що каже. Она пришла до мамы, чтобы она укусить. Да. Что тут? Закрывает дверь. Вот видите, что я тут взяла? Вот. Пока. Чикан тут. Фокс. Ізбоні. Я помню, когда ты беречи за. Ко його... там, за его його... За його ушки, да? Чика, это все порту. Потому что так стоять в вечности. що? Я хочу на ней светиться, так от… пи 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 Я прожрав! Четверта ніч, як вылец Тепер Теперь стараюсь остання ничья, и все, я прийду. Я пройду повністю. Оу, oh, єй, це буде дуже круто. Давайте, я вас забоюсь. Давайте, хто хоче прийти? Приходишь ты не проходить Что такие за звук? Що ты такий за звук за смешно? Чика сразу пройшла до меня. Поні і Фредді, вони стоять. А Чіка ж залапає на камеру. Вона хоче мультики. Або вона теж хоче інтерв'ю, та як Поні. Вона, напевно, вона каже, «Е, чого Поні, чого Поні візьме інтерв'ю, а не я? Я обіцялась». Ну, що інтерв'ю. Це все, я хочу вже все, я, не хочу, я не хочу бачити цю камеру. Щоб це чіки, куда-то коли я на неї свічу на камеру Це якщо зараз пройду. Це рано про відповідь, лайфхак. ответила. Якщо вона зараз тут, я буду і зараз буде на неї. Чекай, я тебе бачу. <свісно> це смішно. Я бы вот сказав, чекає я тебе бачу, да думаю, Що може вона мене чує. Чекай я тебе бачу. Що це таке? реально мене чує? Бачи. Чекайте, тебе бачу. Що ти кажеш, я тебе не розумію. Хочеш що він сказати? Прийди до до мене, прийди до мене. Давай відкрию двері. Дв двері відкриті. Діка, двері відкриті, я не можу. Де двері відкриті, ти що, тупа? Ти не бачите, що двері відкриті? Чика двері відкриті, Їдя... Все, ідіть, ідите, я не буду пускати. Ага. ви хочете від мене? Чого хочете вийти? Я вас боюсь, я зара тверд. Тика тут. Або не взагалі пішов поля. Так, Вони и нам Що ви хочете? Я закрию двері. Я не хочу вас бачити. Давайте прямо тут прятать в двери. А шо вы такие жали до мене? Кожен день. я якими страшишься? Это было дуже страшно. Ведь у нас и тут. Ну кто еще вы не работаете? Матерфобик, тормозим, ставить ладно? Блин, не И... Проди. да. Давай, давай, это я хочу. Я хочу шестого ранга. Да! Я... Та шов до шостого ранку. Все, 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 все. Оу-єй! Oh, Good job, Spurt Ого, тут Фредді, тут Чіка, тут Бонни, Майкл Шмідт якийсь. Та, я прийшов. Добре, дякую за просмотр, з вами був Юсуф. Всім пока-пока-пока. стоп, Я не буду так прощатися, Підписуйтесь на канал, ставте лайки, добріте коментарі, якщо ви хочете в другу частину. Всім пока-пока-пока і пока! пока, пока